Демісезонні черевики Z8SC це не просто оновлена версія попередньої популярної моделі, а й додатковий прорив у взуттєвій індустрії. Уявіть собі, взуття здатне витримувати важкі навантаження та екстремальні умови місцевості, зберігаючи при цьому легкість і гнучкість. Це і є модель Z8SC від лова. Lowa. Lowa Z8SC поєднує багаторічні німецькі традиції якості та передові технології. Це справжнє втілення німецької якості та інновацій, реалізоване на словацькій обувній фабриці лова в місті Бошани. Сучасне фабричне обладнання дозволяє виготовляти стабільно високоякісне взуття, яке цінується та користується попитом у всьому світі. Легкість і довговічність. Ці черевики мають міцність трекінгових моделей. При цьому зберігають легкість та гнучкість. Завдяки такому поєднанню модель z 8 sc ідеально підходить для переміщення екстремальною місцевістю з перенесенням твердих вантажів. Завдяки своїй унікальній конструкції та матеріалам z 8 sc стоїть на варті ваших ступнів. Підошвалова Tactical z Трак. Ця підошва виготовлена із спеціальної гумової суміші, яка забезпечує неперевершене щеплення з поверхнею. Що ще важливіше, вона зберігає свої якості в будь-яких погодних умовах, чи то спека, чи мороз. До того ж, підошва має антистатичні властивості та стійкість до різних речовин, таких як масло або бензин. Це дозволяє їх використовувати при роботі з легко займистими матеріалами. Це взуття не тільки забезпечує швидке та безпечне переміщення, але також захищає ваші ноги від екстремальних температур та різних хімічних речовин. Деталі конструкції Вага. Конструкція черевиків дуже легка. Наприклад, 42 розмір важить всього 1 кг та 400 грам. Міжпідошва Технологія поліуретанової бічної підтримки стопи Monowrap забезпечує додатковий захист та підтримку стопи, запобігаючи випадковим травмам. Бічні ребра жорсткості Monowrap забезпечують як фіксацію стопи, так і довговічність самого взуття. Інноваційна устілка Climate Control регулює температуру та має антибактеріальне покриття, що запобігає неприємним запахам навіть після довгих прогулянок. Крім того, ці високоякісні устілки забезпечують надійну підтримку стопи та ефективне відведення та виведення вологи. Матеріал верху. Верх черевика виготовлен зі 100% натуральної замшевої шкіри, що забезпечує комфорт та міцність. Верхня частина задника черевиків виготовлена м'якою, що полегшує вигин ступні при русі по похилим поверхням вгору і вниз. Черевики Z8SC також оснащені практичною петелькою на заднику. Ця деталь забезпечує швидке надягання та зняття взуття і робить цей процес ще більш комфортним і зручним для вас. Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відео оглядів товарів у нашому магазині. Шнорилка. Система шнурівки включає сім пар закритих гачків люверсів та одну пару текстильних люверсів. Ніж черевика має спеціальний відросток підошви, який обтікає передню частину черевика і захищає його від ударів. Доступні розміри з 35 до 52 розміру з інтервалом у половину розміру, за винятком 43 розміру. При виборі розміру рекомендуємо орієнтуватися на піврозміру більше, ніж зазвичай ви носите. Ось кілька ситуацій, для яких пристосовані ці черевики туризм та походи. Завдяки своїй міцності та стійкості ці черевики ідеально підходять для тривалих походів у будь-якій місцевості, чи то гірські стежки чи лісові дороги. Військові та тактичні операції. Особливості конструкції та матеріалів визначають їх вибір для військових та спеціальних підрозділів. Де потрібна надійність та функціональність. Спортивне орієнтування. Швидке та впевнене переміщення місцевістю ключовий елемент цього виду спорту. Черевики забезпечують спортсменам необхідну підтримку та безпеку. Ні. Активний відпочинок. Від простих прогулянок парком до серйозного трекінгу z 8 sc підійдуть для будь-якого виду активного відпочинку. Походи на риболовлю чи полювання непередбачувана місцевість, болотисті ділянки або річкові береги. Ці черевики забезпечать вам надійне щеплення та комфорт. Щоденне носіння для тих, хто проводить багато часу на вулиці в різних погодних умовах, ці черевики також можуть бути в нагоді. Робота на відкритому повітрі. Наприклад, для лісників, геодезистів або будівельників, які довго працюють у складних та мінливих погодних умовах. Загалом черевики z 8 sc забезпечують комфорт, надійність та функціональність. Що дозволяє підібрати правильний вибір для будь-яких ситуацій та завдань. Замовити взуття можна за телефоном, який ви бачите на екрані. У нашому магазині можна також придбати запасні шнурки та засоби для догляду за взуттям.